Доброго дня, шановні друзі. Волейбол на наших з вами екранах. Вперше, ну, принаймні цього сезону, дитячий, дитячий юнацький або дитячий дівочий волейбол приходить у одну з кращих спортивних зал Вінниччини. Спортивна зала Вінницького, Вінницького національного медичного університету імені Миколи Пірогова. Це змагання називається Всеукраїнські шкільні ліги «Пліч-опліч». Змагання, які популярні вже доволі. Ну і це четвертий етап, фінальна його частина. Ну, скажімо проще, це обласний фінал. Чотири команди змагаються у двох півфіналах, потім переможці зіграють, розіграють перше місце, команди, які програють, зіграють за третє місце. Чотири команди. Відбувся перший півфінал. Я не знаю точно, які навчальні заклади, бо у пліч-о-пліч грають саме на команди навчальних закладів. Більше того, вони за регламентом змагань мають свою назву. Ну там якісь там газелі стрімкі або стрибучі зайці, ну, умовно кажучи так. Як, як правило, всі беруть в назву якусь тваринку якусь беруть. Чи вона страшна, чи вона маленька, чи вона симпатична. Ну, ось таке. В першому півфіналі команда представник, ну, грають е, представники районів і міста Вінниці. Тобто вісім ком, е, сім команд. В першому півфіналі команда представник Тульчинського району переграла команду Могилів-Подільського району з рахунком, я не знаю, з яким рахунком, бо я не був на цій грі. Підійшов нещодавно. Тобто в нас вже відомий фіналіст команда Тульчинського району. Ну, а зараз на майданчику команда представник Вінниці. Це команда Вінницького ліцею номер двадцять сім. Основу якої складають вихованки Вінницької обласної С Д О Ш Катерини Фролової. Ось вона там керує діями команди. А суперник сьогодні, вибачте за трішечки простудився. Е, суперник команда з Липовця. Липовець, просто будемо називати Липовець. Це команда, яка представляє Вінницький район. Ну ось так.
Перший суддя матчу Володимир Поліщук, Вінниця, другий суддя Володимир Собченко, Вінниця. Я Олександр Мазан. Це канал «Волейбольна Вінниччина», ютуб канал Микола Лис. Рахунок п'ять нуль, вже шість нуль на користь команди з Вінниці. До речі, якщо пошукаєте на ютуб каналі Микола Лис, там назву «Пліч-о-пліч», то є відеозаписи минулорічного фіналу, де грали команди з Довжокський ліцей, це Ямпільська громада, якщо не помиляюся, бо з Могилів-Подільського району, і команда Стрижевської громади Сосонський ліцей. Сосонка виграла і представляла Вінниччину в всеукраїнському фіналі «Пліч-о-пліч». Дійшли до чвертьфіналу. Ну, цих команд вже немає у фіналі чотирьох пліч-о-пліч. Будуть інші суперники. Безумовно, виділяється, звичайно, Анна Фролова, капітан команди Вінничанки. Вінничанки ближче до нас, в такій комбінованій формі. Ближче до нас. Четвертий номер Анна Фролова. Представниця такої волейбольної династії Фролових. Ось вона зараз нападаючий удар, але є прийом. І буде атака. Атака не вийшла. дев'ять нуль. Ну, друзі, це дитячий волейбол. Тут можуть бути і великі поразки, великі перемоги. Ось бачите, як помилилась дівчинка, восьмий номер. І рахунок уже один дев'ять. Відкрили рахунок команда з Липовця. Приємно, що в залі Юлія Івановна Якушева. Вона тут працює в медуніверситеті, і вона сьогодні пішла подивитися. Можливо, десь побачить когось е, е, з волейболісток. Ну ось, можливо, Аню Фролову, яка зараз виграла очко для своєї команди, рахунок став десять один. Вінничанки на подачі за рахунку десять один, подача не вдала. Є тут і мамусі окремі, але дуже окремі. Якось так батьки не ходять на волейбол. Ну, можливо, робочий день. Хороша передача, хоча знизу давала пасуючий номер сьомий, але Фролова не влучила в майданчик. Ні, влучила. Не, не влучила. два одинадцять. одинадцять два.
Микола Колесник тренує липовчанок, він же там працює в ДЮСШ. Але нагадаю, тут змагаються не ДЮСШ, а окремі навчальні заклади середньої освіти. Ліцеї, як правило. Хоча є десь гімназії, десь ще, десь ще навіть школи є, десь колегіуми. Ну, найчастіше це ліцеї. три одинадцять липовчанки подають. Ось так. Вже так, так би мовити, по-дорослому Аня Фролова. Бачимо в залі Оксану Войтович, яка приїхала з Могилева-Подільського, привезла команду свого району. Аня на подачі. Ви бачили м, гру цієї команди, але в турнірі «Олімпійська надія», яку проводить е, Вінницька територіальна організація «Колос». Я маю на увазі вінничанок. Не очікувала зараз Фролова такої передачі в другу лінію. Тим часом рахунок тринадцять три. Ви бачите, там працює Володимир Собченко, Володимир Павлович Собченко, легенда суддівського цеху. Ну ось перший тайм-аут бере. Є інформація про цей турнір «Пліч-опліч», там є спеціальний сайт «Пліч-опліч» Всеукраїнської шкільні ліги, але ну, дуже важко там якось... Е, е, я сьогодні сидів десь години дві там, е, займався пошуковою діяльністю на цьому сайті. Там щось є, десь, десь немає. Є навіть склади окремих команд, окремих ліцеїв, окремих областей. Не завжди є результат. Є результати матчів, які були з однієї партії. Там. На жаль, немає відеотрансляції. Це мінус, звичайно. Ну, ось YouTube канал Микола Лис і я, Олександр Мазан, вирішили якось так прикрасити, візуалізувати наш дитячий волейбол. Трансляцію з прекрасного залу Вінницького національного медичного університету імені Миколи Пирогова. Анна Фролова продовжує подавати за рахунку чотирнадцять три.
От бачимо, що пробиває не тільки Анна Фролова, може пробивати і дівчинка під восьмим номером. сімнадцять три рахунок. Дуже емоційний, емоційний тренер Микола Колесник, я колись так спостерігав за ним. Ну, там його треба окремо знімати, <laughs> фільм про нього знімати. Колись може вийде. вісімнадцять три рахунок. Подача без свистка була. От ювелірно працює Анна Фролова. Те ж саме місце подає двічі поспіль. Микола Колесник намагається там якось вибудувати лінію захисту. Ось зараз Липовець зіграв. Вдало. Ну, пробиває восьмий номер. Ми бачимо, що атака Вінницького ліцею номер двадцять сім, Вінницької обласної Ш Тяжилів, ми її так називаємо, яка, до речі, завтра, якщо не помиляюсь, зіграє, чи післязавтра зіграє у третьому турі Олімпійської надії Вінниччини двадцять двадцять першому турніру. Є кому нападати, атакувати, крім Анни Фролової. Липовець на подачі.
Ось ось він, восьмий номер. Набирає свої перші очки в житті. Ну, не буквально перші, а, скажімо так, одні з перших. На такому вже рівні. Це фінал четвертого етапу, можна сказати, фінал обласного етапу. Пліч-о-пліч. Тепер буде переможець поїде. Куди там? В Київ поїде. В Київ. Є результативний удар. Е, Липовець грає взагалі без блока. Ну. А, я ще вам не сказав, друзі, вікова категорія. Там як такої вікової категорії немає. Там є, е, пишуть організатор, п'ятий дев'ятий клас. І по дев'ятому класу там теж які є якісь обмеження. Ну, дев'ятий клас. Ну, ще є старші дівчата і юнаки, одинадцятий клас. Такий же турнір. Ось ейс. Виконання першого номера. Сетбол. двадцять чотири чотири. Ну, ось бачимо, і десятка пробиває з третього номера. Напевно, це майбутній перший темп. Відігрався Липовець з цього сетболу п'ять двадцять чотири. Сетбол зберігається. двадцять п'ять п'ять виграє Вінниця першу партію.